Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді сорок сьома модель від бренду Awarder. Розглядаємо сьогодні патріотичні годинники. Ну і сподіваюсь, вам буде цікаво. Чому я взяв сорок сьому саме модель? По-перше, вона нова. По-друге, там нові наші технології. Дуже класний циферблат, класний корпус, класний браслет. Ну, по-справжньому жіноча модель. Тому, думаю, вам сподобається цей відеоогляд і ця модель саме. Так, давайте подивимось на пакування. Пакування тут стандартна картонова коробка. Зверху в нас тризуб. Картонова коробка зроблена в Україні. Тризуб теж ми клеїмо в нас на виробництві, тому продукт починається, український продукт починається з пакування. Тому отака, отакий от вигляд коробки. Коробка у нас all black. Ну, тризуб насправді може бути і сріблий, і чорний, і золотий. Це не принципово маркування, маркування зроблено в Україні, запаковано в Україні і отримуєте і будете носити українське. Давайте разом подивимось на годинник, сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, ну що ми маємо? сорок сьома модель, вона, до речі, йде у нас по корпусу та по ремінцю одного кольору. Це в нас комбінований рожеве золото і бачимо, що в нас тут комбінований ремінець. Застібка тут в нас бабочка, до речі, дуже якісний е- замок. Те, що він там відстигнеться в якийсь там несподіваний час, можете про це забути. Позаду годинника бачимо, що там у нас є скло, бачимо сам механізм. До речі, тут класний японський механізм, дуже надійний, теж ми використовували в цій моделі вже перевірені механізми. Далі, що ми ще бачимо? По корпусу, по колу бачимо класні е, стрази. Також дуже цікава заводна головка з камінчиком посередині. Завідна головка, до речі, вона така циліндрична. І, до речі, коли ви заводите годинник, от ви одразу можете почу-, почути, наскільки якісний механізм, те, що він заводиться дуже плавно і відчуваєш таке невеличке перескакування шестерні механізму. Позаду, як я вже казав, в нас є, ми тут бачимо маятник, бачимо скло і можна подивитись, як працює сам годинник. Давайте перейдемо до циферблату. Насправді найцікавіше в цьому годиннику, але ще раз зазначу, мені дуже подобається корпус, дуже подобаються стрази, і ви можете подивитись насправді, наскільки якісно він зроблений, наскільки якісно кожна страза знаходиться на своєму місці. Так, що в нас тут по циферблату? Це насправді наш дуже відомий циферблат «Не забуду дім», котрий ми вигадали ще два з половиною роки назад.
Але він дуже популярний, ми його намагаємось якось прикрасити, апдейт якийсь зробити, щоб він виглядав цікавіше. Ну, що ми тут бачимо? Що, по-перше, посередині в районі дванадцяти годин у нас є тризуб, додаткові нові наші мітки в районі дев'яти, трьох та шести годин також є стрази в районі одинадцяти, десяти і інших годин. Посередині в нас є наша незламна мапа України. І коли ми підзаведемо годинник, ну, можемо побачити, як він працює, як тікає сам механізм. Тому так воно виглядає. Циферблати в нас є декілька кольорів, є е, чорний, є сріблий, також є е, жемчужний такий, там таке от покриття дуже класне. Ну і бачимо, що посередині в нас написано «Де би не був, не забуду дім». Дякую групі Калуш за такі от класні слова. Знизу у нас в районі шести годин написано Ukraine Made і зверху е, зазначено, що це бренд Awarder. Годинник е, заводиться від коливань руки, але якщо ви не дуже активно використовуєте цей годинник, раджу заводити зранку та ввечері десять-п'ятнадцять обертів. Давайте подивимось на розміри цього годинника і перейдемо, подивимось, як він буде виглядати на руці. Так, розміри цього годинника по діаметру тридцять три міліметри, товщина годинника складає майже тринадцять міліметрів, від вушка до вушка розмір годинника сорок міліметрів. І ширина браслету складає майже п'ятнадцять міліметрів. Браслет, до речі, можна регулювати. Тут ми бачимо такі от є піни, котрі можна витаскувати, знімати звенья і підганяти годинник під вашу руку, навіть якщо вона дуже-дуже тонка. Давайте перейдемо до етапу, подивимося, як годинник виглядає на руці, і підведемо підсумки. Так годинник виглядає на руці, бачимо, що він не дуже великий, дуже красиво виглядає. Ми бачимо, як переливаються стрази, що стрази і на корпусі, стрази на циферблаті. І всередині ми можемо побачити, як тікає сам механізм і як це все виглядає. Отакий от невеличкий відеоогляд на сорок сьому модель, де би не був, не забуду дім, чорним циферблатом. Сподіваюсь, вам сподобалось, навіть коли в нас тут ремонтні роботи проходять, сподіваюсь, що ви не почуєте це. З вами був Олексій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду більш детальні відеогляди робити і чекаю на зворотній зв'язок. Може, ви підскажете, що краще для вас знімати, щоб надавати вам більш корисні відео.